Прем'єр-міністр Юлія Свириденко видала постанову, що будь-які публічні масові заходи треба узгоджувати з Генштабом. Незалежно, що це буде – хресна хода або мітинг під КМДА, гей-парад або мітинг без бюстгальтерів. В будь-якому випадку треба все узгоджувати з Сирським. Саме він повинен погодити проведення гей-параду, хресного ходи, мітингу під КМДА. Все. Я хочу на це подивитися, але, по-перше, хочу нагадати нашим дебілам в міністерстві, в Кабміні, вибачте, про те, що закон встановлює, що масові заходи не потребують погоджування з органами влади, лише повідомляти. Це в Росії треба щось узгоджувати, в Україні просто треба повідомляти. Це перший пункт. Другий пункт. Закон встановлює, що масові заходи під час воєнного стану заборонені. Тож закон навіть не припускає можливості, що масові заходи треба погоджувати і що їх можна проводити під час воєнного стану. Який дебіл взагалі запропонував це? Зрозуміло, що цей дебіл сидить в офісі президента, Свириденко просто підписала. Але ж треба було думати, ну, постанова уряду, яка суперечить закону, є не тільки нікчемністю, а ще й демонструє взагалі тотальну некомпетентність цієї влади.